Біля польського узвозу є невеликий зелений сквер, у якому розташовані драбинки, що ведуть на Дерибасівську. Всі щаблі зроблені з лавових плит. Тобто це справжня пам'ятка історії Одеси, про яку до того ж ходить немало страшних міських легенд. Не дивно, адже вигляд у сходів справді моторошний. У народі його прозвали драбиною мертвих. Мешканці розповідають, що саме тут працювала перша в історії нашого міста жінка-маньяк.
Підіймемося по цим сходам, подивимося з іншого ракурсу. Дуже цікаво. Опа. Цікаво споруда. Не знаю, що це було, може, якийсь фонтан був. Дуже схоже на фонтан колись. Ось вид знизу. Ще є дві сходинки, ось ця і ось ця далі. Не знаю, для чого вони. Мабуть, просто для прогулки якось. Ось так підійматися. Дуже добре, якщо б тут були якісь, щоб сісти де було. Ось такі старі дома.